Проект «Новий тиждень» з Христиною Яцьків та Андрієм Смолієм. Щопонеділка о 20:00 на Еспресо.
Ну і росіяни вдарили по Одеському порту. Одна людина загинула. На жаль, ще восьмеро постраждали. Вже вдруге пошкодження зазнало суховантажне судно під прапором Палау OPTIMA. Ще одне під прапором Белізу, повідомляє міністр розвитку громад Олексій Кулеба. Під час пошкоджено склад зернових, вантажні крани, складські приміщення, техніку, будівельні філії адміністрації морських портів та автомобілі. Погрожують штрафами у тимчасово окупованому росіянами Бердянську. Посилюється тиск на дітей та їхніх батьків, які відвідують українські школи онлайн. Повідомляє про це очільниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіцина. За відмову від російських шкіл місцевим погрожують органами опіки, які нібито можуть обмежити або навіть позбавити батьків їхніх батьківських прав. Нафтобаза у Феодосії майже повністю знищена. Напередодні 7 жовтня її уразили Сили оборони України. Полум'я гасили майже тиждень. Ну, це умовно, звичайно, гасили, воно просто вигорало. Пишуть телеграм-канали, внаслідок пожежі обгоріло 12 резервуарів, з яких 8 знищено цілковито. Також згоріли будинки на території об'єкта та інфраструктура цього величезного сховища. На Херсонщині поблизу Гаврилівки російські окупанти вчинили те, що вони вже вчиняли не раз, продовжили свої терористичні атаки на цивільне населення, вдарили дроном по автівці звичайних місцевих мешканців. Двоє жінок загинули на місці цього удару. Постраждало четверо людей, ще двох поранених медики доправили до шпиталю. 72-річний чоловік та 63-річна жінка дістали вибухові травми та контузії. Повідомили про це в обласній військовій адміністрації. Я нагадаю, що не лише на Херсонщині, але на Херсонщині, зокрема, цей терор з безпілотників саме місцевого населення триває від дня до дня, і ворог не зупиняється, продовжуючи нищити, тероризувати саме цивільних громадян на правому березі Херсонщини. Ну, на лівому березі він і так тероризує, це окупована територія, але він робить це і там, де є територія підконтрольна українському уряду. 59% українців довіряють президенту України Володимиру Зеленському, натомість не довіряють главі держави 37% опитаних. Кілька відсотків не знали, що відповісти. Такими є результати дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Після повномасштабного вторгнення Росії довіряти президенту стало 90% наших співгромадян. У лютому 24-го цей показник становив 64%. У травні цього року рівень довіри був на тому ж рівні, що й зараз. Ну, не довіряло 36, зараз не довіряє 37%, але, в принципі, з кінця весни і, як то кажуть, до середини осені показник особливо не змінилися.
Дружній візит на засіданні Верховної Ради України виступив спікер Палати громад парламенту Канади Грег Фергюс. Нині з візитом у Києві перебуває багатопартійна делегація з його країни. У своєму виступі Фергюс зазначив, що країни світу мають підтримувати Україну ще більше. Політик зазначив, з початку повномасштабного вторгнення Росії Канада надала нашій державі 4,5 мільярди доларів військової допомоги.
Я приїхав сюди, аби сказати те, що вважаю правдою. І я вважаю, що ми за вашими спинами, вочевидь, спимо занадто міцно. Можливо, нам саме час прокинутися. Я не хочу, щоб жодна душа в будь-якій країні, моїй чи вашій, прокидалася від звуків сирен чи бомб. Але я гадаю, що саме час більшості з нас прокинутися від звуків нашої свідомості і сумлінності. Для того, щоб ми ніколи не страждали від того, від чого страждає Україна. Щоб ми не страждали від цього вже завтра. Ми багато чим завдячуємо вам. Ми вам винні.
Насправді приємно чути, коли люди розуміють, що робить Україна, попри багато проблем, негараздів, там корупційних діянь, всього такого, що відбувається у нас і відбувається, власне, по всьому світу. Та, ми не святі, але коли от політики такого високого рівня кажуть, ми вам винні, ну, ти розумієш, що, слава Богу, є люди, які розуміють роль України в сьогоднішньому періоді світової, не побоюсь цього слова, історії. Вдосконалити державну політику підтримки ветеранів – такою була головна мета четвертого всеукраїнського форуму «Ветерани. Шлях додому», який пройшов у Івано-Франківську. До нього доєдналися більше сотні учасників із різних громад області. Більше про це у сюжеті наших кореспондентів.
Психоемоційний стан, підтримка суспільства та реабілітація – це основні проблеми, які постають перед ветеранами після їхнього повернення із фронту додому. Про це розповідають самі військові. Вони наголошують, що навіть недовге перебування у зоні обстрілів змінює свідомість людини. Тому майже усім захисникам після повернення потрібне психологічне відновлення. Своїм бойовим досвідом з учасниками форуму поділився і відомий актор Дмитро Лінартович. Він зазнав важкого поранення у Соледарі, але зумів вижити завдяки вчасній допомозі медиків. Дмитро зауважив, коли влада і громадські організації об'єднуються в допомозі ветеранам, тоді одразу видно результат. А ще він переконаний, що важливо не залишати ветеранів зі своїми проблемами сам на сам.
Велика проблематика з протезуванням. Ми розуміємо, що хороший протез для опорно-рухового апарату і для військовослужбовця, воїна, ветерана війни, у якого ампутована кінцівка, йому потрібен якісний протез, на який він може спиратися, який йому дасть рух в житті.
І з цим поки що є проблема з надходженням. Я думаю, що треба домовлятися з іншими країнами, бити в дзвони, говорити, що потрібні протези високоякісні, не такі, як сірники, крихкі, а хороші титанові.
Допомогти ветеранам адаптуватися у мирному житті – це одне із завдань влади на місцях, запевняє колишній боєць 72-ї бригади чорних запорожців Микола Крошний. Після поранення чоловік допомагає іншим ветеранам знаходити себе в тилу. Микола каже, після війни хлопців і дівчат, які потребуватимуть підтримки та відновлення, буде ще більше. Водночас центрів для реабілітації бійців катастрофічно бракує.
Реабілітаційні центри, вони дуже потрібні і не вистачає. Нас, і повірте, це, що ми зараз переживаємо етап, це ще не є найважче. Дай Бог, щоб війна закінчилась завтра, і коли ця хмара військовослужбовців, які зараз перебувають на лінії фронту, почнуть повертатися по домівках, і кожен з них буде мати певні проблеми. Хтось там з спиною, хтось там з головою, з рукою, з ногою, і вони почнуть шукати реабілітаційні центри. Ці реабілітаційні центри, які зараз, це буде нереально цих всіх ветеранів, ну, обслужити. Тому тільки збільшувати реабілітаційні центри потрібно.
Тим часом на Прикарпатті віднедавна запрацював Центр ментального здоров'я. Тут допомагають ветеранам та сім'ям загиблих. Також відкрився Центр ветеранського розвитку, де невдовзі розпочнуться курси підготовки перших фахівців супроводу ветеранів. Загалом у регіоні реабілітаційні послуги військовим та ветеранам надають майже півсотні установ, зокрема і при медичних закладах.
Щоб кожна кластерна лікарня мала реабілітаційне відділення, як амбулаторне, так і стаціонарне. І тому у нас є плани, щоб ще відкрити при Бурштинській, Косівській та Верховинських лікарнях реабілітаційні центри. На сьогодні це є біля 400 ліжкомісць. Ми розуміємо, що на ту кількість хлопців, які потребують реабілітації, нам потрібно розгорнути до 600.
Учасники форуму в Івано-Франківську також обговорили питання працевлаштування ветеранів та їхнього залучення до спорту. Наступна така зустріч має відбутися у Львові та ще у кількох містах. Усі зібрані пропозиції ляжуть в основу нових законопроєктів у сфері ветеранської політики. З Прикарпаття Іван Харук, Володимир Волощук, спеціально для телеканалу «Еспресо».